Все у нас, как мы говорили, пока контролируемо. Ничего критичного не происходит. Все под контролем, независимо от того, что происходит. Не надо паниковать, не надо строить каких-то иллюзий и делать из этого шоу. Поэтому паники никакой нет, нормально, никуда никто не прорвался. Очень прошу сохранять душевное спокойствие. Все под контролем, все хорошо, все спокойно. Херсон будет держаться до последнего. Мы не бежим, у нас нет паники. Все в Херсоне под контролем, с плавным переходом в контрнаступление по зачистке Николаевской, Одесской, Днепропетровской областям.
Ага, возьмем Київ. Вітаю вас, друзі. Напишіть, будь ласка, чи ви мене нормально бачите, чи ви мене нормально чуєте. Я зараз паралельно перевірю теж зв'язок. Ага, возьмем Київ. Так, зв'язок є. Е, значить, ми можемо починати. Сьогодні є про що поговорити. Дійсно, є про що поговорити. Е, дві дуже цікаві теми. Це перше, ну вона так, я її побіжно торкнусь, можливо, потім ще у випусках буду розкривати цю тему. Підпишіться, до речі, на мій канал, щоб, канал, щоб не пропускати важливі відео. Залиште коментар будь-який під цим відео і натисніть, звісно ж, лайк, щоб цей стрім набрав якомога більше переглядів. Стрім сьогодні в нас буде недовгий, я думаю, десь півгодинки. Ось, тому що... Е- Тому що є багато роботи, плюс мені ще на завтра випуск готувати, і плюс іще багато роботи волонтерської. Ось. Е, дві теми. Здох Стремоусов і, власне, Шойгу наказав здавати Херсон. От на ці дві теми сьогодні ми із вами і поспілкуємось. До речі, і ще забув нагадати, у мене є Telegram-канал, там я постійно оперативно викладаю найважливіші новини, багато ексклюзивного контенту публікую, в тому числі і проводжу там збори на Збройні Сили України. Обов'язково підпишіться на мій Telegram, посилання є в описі до цього відео, є в закріпленому коментарі у чатику. Ну і, в принципі, в Telegram мене легко знайти, просто вбиваєте моє прізвище і бачите. А тепер на тему нашого стріма. Сьогодні стало відомо про те, що здох колаборант Стремоусов. Про це повідомили ряд російських пропагандистів, потім вони почали це, ну, не те, щоб заперечувати, а казати, що це ще не точно, потім сказали, що точно, потім показали ще розбиту його автівку. Попередньо ми можемо казати про те, що колаборант Стремоусов таки подох. І з чим я вас, друзі, і вітаю.
Ось. А, ну і, власне, я ж казав, що колаборант Стремоусов тимчасово живий. От так і виявилося. Тепер він вічно мертвий. А, Стремоусов, ну, за повідомленнями російських пропагандистів, загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Начебто він їхав кудись там у бік Криму чи з Криму, і їх е, підрізала, його і його водія підрізала вантажівка. Автомобіль перекинувся, капсула броньована зі Стремоусовим полетіла кудись в бік Києва, напевно, і колаборант Стремоусов подох. Е, ось, це дуже цікава новина, з огляду на те, що це відбулося саме сьогодні. Саме сьогодні, коли Шойгу заявив про те, що він віддає наказ здавати Херсон. І мені здається, друзі, ну я взагалі не адепт конспірологічних теорій, але мені здається, що сьогоднішня смерть колаборанта Стремоусова не випадкова, тому що ну, в такий день, ну, такі збіги бувають дуже-дуже рідко. Мені здається, що росіяни самі ліквідували Стремоусова, тому що він, по-перше, був одним із символом, символів російської окупації Херсону. По-друге, тому що він дуже багато нив про те, що здавати Херсон не можна. І для того, щоб він не нив, і щоб прибрати оцей от символ, який в подальшому буде тільки подразнювати росіян, його, скоріш за все, свої і прибили. Але, е, ну, хто зна, хто зна, може і не свої. Як би там не було, друзі, це е, те, що сталося зі Стремоусовим, це те, що чекає на будь-якого колаборанта. Будь-кого, хто пішов на співпрацю із Росією, усі, хто пішли працювати на Росію, хто пішов допомагати агресору, подохнуть. Ну або в кращому разі сядуть і сядуть надовго, можливо, довічно. Тому оця історія – це урок для кожного, хто зрадив Україну або планує зраджувати Україні. Ви усі або сядете, або подохнете. На цьому все по Стремоусову. Я, знову ж таки, повторюсь, можливо, я е, у одному з випусків детальніше буду розкривати цю тему, але це якщо вже з'являться якісь нові новини. В принципі, здох Кирил та й сальдо з ним. От і все. Ось, тепер давайте поговоримо вже на основну тему, на тему сьогоднішньої заяви Шойгу і Суровікіна. Суровікін, я нагадаю, це командувач російськими військами на території України, тимчасово окупованій території України. І заява відбулась дуже цікава. А вони там, ну, ці два е, маразматика, один з яких уже дід, е, Шойгу, я маю на увазі, вони е, зробили таке шоу, в стилі совєтської пропаганди. Типу, вони показово зустрілися, щоб обговорити, що ж робити далі. Звісно, що рішення, що робити з Херсоном, у них було прийняте набагато раніше, і от оце шоу сьогоднішнє – це виключно для того, щоб пояснити росіянам, чому російська армія планує тікати із Херсону, якщо вона дійсно планує це робити. Тому що, забігаючи наперед, друзі, я одразу маю сказати, ми можемо говорити про звільнення Херсону тільки тоді, коли про це повідомить Генеральний штаб Збройних сил України, коли українські війська контролюватимуть Херсон і піднімуть над ним жовто-блакитний стяг. А це станеться обов'язково, я в цьому переконаний, можливо, навіть доволі скоро. Побачимо. Так ось, зібрались Шойгу та Суровікін і сказали, що дуже важка ситуація на правому березі Дніпра, що дуже важко там утримувати війська, що надзвичайно складна з точки зору, зору оборони ситуація буде складатись і потім. Плюс вони почали знову роздувати оцю байку про те, що начебто ми плануємо підірвати е, Каховську ГЕС, до якої доступ мають тільки росіяни, а ракетами її неможливо зруйнувати так, щоб був серйозний прорив дамби. Ось, і тому, і тому Суровікін спитав Шойгу, чи він не проти того, щоби відступити на лівий берег Дніпра і там тримати далі оборону, бо росіянам жалко людей, розумієте? <laughs> Тобто, коли вони дохли тисячами на Київщині, їм людей не було шкода. Коли вони е, днями угробили е, значну частину сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти поблизу Вугледара, я про це робив випуск, до речі, то їм людей не було шкода. А тут вони, бачите, раптом згадали про російських солдатів. Ну, очевидно, що це усе відмазки. І якщо ми виходимо із того, що дійсно росіяни планують покинути Херсон, то е, тут е, пояснення може бути тільки одне. Тому що вони отримали на горіхи. Не буду матюкатись тут е, у стрімі. Тому що вони е, опинились у патовій ситуації. В чому вона полягає? Фактично, росіяни, опинившись на правому березі Дніпра, захопивши Херсон, самі себе загнали у цугцванг, тому що наша армія, в тому числі за допомогою хаймарсів і е, західної артилерії, поступово, планомірно відрізала росіянам усі шляхи до тимчасово окупованого Херсону. Склалась критична ситуація для російських військ, яка полягає у тому, що вони не можуть в нормальній достатній кількості заводити до Херсону і, ну, Херсонщини на правому березі Дніпра Нові сили, нову техніку, боєприпаси тощо. Вони, звісно, це там з невеликим успіхом періодично робили, але їх оперативно досить часто гасили прямо на пере-, на переправах. Ви, можливо, навіть десь місяці півтора тому бачили відео, де російський солдат їде на понтонну переправу, каже, ось ми пересікаємо Дніпр, це було поблизу Нової Каховки. Каже, Господі, помоги, щоб все було добре, а потім раз і в цей момент по них прилітає. Ось ситуація для російських військ на Херсонському напрямку надзвичайно складна. Була і лишається, тому що вони фактично відрізані. І е, якщо е, уявити, та, що там росіяни лишаються і немає наказу Шойгу відступати, а Збройні сили України наступають, то рано чи пізно Збройні сили України беруть росіян в оточення у тимчасово окупованому Херсоні без можливості е, ефективної евакуації російського особового складу. Я навіть не кажу про техніку. Тобто це абсолютна катастрофа була би для російських військ. Я впевнений, що в Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації це також чудово усвідомлюють. Тобто тут іще такий момент, що лишатися на зиму їм було би іще важче. Тобто взимку ситуація би тільки ускладнилась. І е, утримувати Херсон росіяни могли би тільки з ну, величезними втратами. Вони і так несуть великі втрати, а ці втрати були би іще більшими в кілька разів. Тому е, я переконаний, що якщо, знову ж таки, я завжди кажу в даному випадку щодо цієї ситуації, якщо, якщо і справді росіяни планують тікати із тимчасово окупованого Херсону, то це тільки і виключно завдяки ефективній роботі Збройних сил України. Завдяки нашим воїнам, які е, планово, крок за кроком звільняли населені пункти у Херсонській області, е, нищили окупантів, відрізали їм шляхи постачання тощо. І те, що зараз відбувається, якщо і справді росіяни тікають із Херсону, це виключно заслуга Збройних сил України та інших підрозділів Сил оборони, які сьогодні б'ють російських загарбників. Пам'ятайте про це, друзі, не забувайте і не забувайте, що ми платимо дуже високу ціну за кожен метр звільненої української землі. Ми буквально платимо життями кращих із нас, наших солдатів. І цінуйте це, друзі, і допомагайте завжди Збройним силам України. Ось. А, так, так, так. Нагадаю, близько двох тижнів тому, здається, Суровікін вже виступав із заявою, де він казав про складну ситуацію для російських військ на півдні і казав, що не виключається прийняття найбільш непростих рішень, натякаючи на те, що росіяни, можливо, втечуть таки із Херсона. Що відбувалося після того? Після того Тоді іще живий колаборант Стремоусов. До речі, приємно казати, тоді іще живий колаборант Стремоусов. Тоді іще живий колаборант Стремоусов та Сальдо кричали про те, що оголошується евакуація. По факту, під виглядом евакуації вони займалися насильницьким переміщенням населення, що в даному випадку, оскільки він є масовим, є злочином проти людяності. Це визначення є в статуті Римського кримінального суду, і за міжнародно-правовими нормами це класичний злочин проти людяності. Тобто вони виганяли людей зі своїх домівок, особливо у селах. Особливо це ще на лівому березі відбувається зараз, тому що там росіяни, ну, виганяють людей і заселяються в їхні домівки. Ось, крім того, росіяни крали з Херсону абсолютно все, що могли. Крали унітази, дитячий паровозик тягли, я показував це у себе у випуску одному також. Крали е, все, що могли вкрасти, буквально. При цьому вони знищували човни е, і всі плавзасоби, які тільки могли знищити. При цьому вони е, вкрали навіть свої пам'ятники, тобто пам'ятник там Ушакову, пам'ятник Суворову, пам'ятник Потьомкіну і навіть труп Потьомкіна, як вони самі стверджують, вони із Херсона вкрали. Тобто увесь цей час, а ну ми ще бачили кілька фото та відео, як була вже пуста покинута будівля облдержадміністрації, як росіяни познімали свої ганчірки над Херсоном. Тобто вони ну, показували усім своїм виглядом та своїми заявами, що вони готуються тікати з тимчасово окупованого Херсона. І в даному випадку мною особисто розглядалося кілька варіантів розвитку подальших подій. Я схиляюсь до того варіанту, який я озвучував публічно, що росіяни спробують максимально е, планово, назвімо це так, без істотних втрат під час відступу відступити з Херсона, зайняти оборону на лівому березі і далі е, гатити по позиціях наших захисників вже у тимчасово окупованому Херсоні. Можливо, саме цей сценарій зараз і відбувається. Є інший варіант розвитку подій. Є варіант розвитку подій, який полягає в тому, що росіяни відходять до Херсона, сам Херсон вони не полишають одразу, там точаться міські бої, потім вони з нього таки, зрештою, відступають. От, і є ще третій варіант розвитку подій, але я не буду його оголошувати е, на загал. Я вважаю це недоцільним е, і, і шкідливим під час війни. Ну, от. Але якщо буде реалізовано третій е, сценарій розвитку подій, то ситуація складеться для нас набагато краще. Проблема е, полягає в тому, що е, У разі відступу сил росіян з Херсону вони почнуть, перейшовши на лівий берег, ну це майже зі стовідсотковою ймовірністю, руйнувати Херсон. Вони почнуть його постійно обстрілювати, рівняти буквально місто із землею. Але це все можна буде відбудувати. Головне – зберегти життя людей. Тому, друзі, ми зараз із вами спостерігаємо за ситуацією далі, віримо у Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України і слідкуємо за повідомленнями вищого військово-політичного керівництва країни та Генерального штабу. І вже виходячи з їхніх даних, ми будемо мати повну картину, що відбувається. Я володію деякою інформацією щодо ситуації на Херсонському напрямку, щодо... Добре, не будемо уточнювати. Володію деякою інформацією щодо того, що там зараз відбувається. Скажу так, новини стримано хороші, але передчасно ми не будемо їх озвучувати. Чекаємо на повідомлення Генштабу Збройних сил України або Президента України. Ось, я маю стримано позитивні прогнози. Побачимо, що буде далі. Ось. Але давайте подивимось на ситуацію тепер очима росіян. Це дуже цікаво. І поки я п'ю водичку, я вам нагадую, підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і залиште будь-який коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Так ось, якщо подивитись на ситуацію очима якогось росіянина, то ситуація складається дуже і дуже цікаво. Насамперед хочу нагадати, що, ну от, ми виходимо знову ж таки, ми виходимо із того, що росіяни і справді наче як планують покинути Херсон. От уявімо, що це сто відсотків так. Давайте пригадаємо, що було раніше. Раніше росіяни вже ганебно втекли із Київщини, ганебно втекли з Сумщини, з Чернігівщини, з острова Зміїний, були розбиті під Харків, на Харківщині. Ледве там вирвались, і то їхні там залишки їхніх військових із Лиману. Ось, якщо я нічого не забув, та, можливо, я щось пропустив. І ось тепер оголошується, що вони переходять до оборони на лівому березі. Кожну таку ситуацію, яку я перелічив, з жестами доброї волі, росіяни сприймали надзвичайно болюче. Доходило от останній час навіть до а, майже прямої критики Владіміра Путіна. Тобто, очевидно, що м, всередині російського суспільства істотно зростав градус невдоволення такими подіями. Вони ж то хотіли Київ за два дні, а тут вони змушені тікати, а тут вони змушені отримувати поразку за поразкою. І е, я вперше е, бачу таку ситуацію, <laughs> знаєте, що е, якась країна проводить спецоперацію так звану і змушена, щоб цю спецоперацію хоч якось далі проводити, оголошувати мобілізацію. Та і крім того, ви знаєте, друзі, унікальний буде історичний е, випадок е, за нашого життя. Росія буде першою країною, яка почала спецоперацію, а програє війну. Причому з величезним розгромом. Я сподіваюся, що це буде ще й стратегічна поразка Російської Федерації із ядерним роззброєнням, із розпадом Російської Федерації на кілька окремих частин тощо. Але, щоб ці процеси відбулись, потрібні два фактори, щоб відбулася саме стратегічна поразка Росії. Перший, звісно ж, успіхи, військові успіхи України та Збройних сил України, звільнення наших територій, безперечно. І другий фактор, надзвичайно важливий, це внутрішня дестабілізація всередині Росії. Ця внутрішня дестабілізація всередині Росії може бути викликана невдоволенням населення Російської Федерації щодо того, як Росія веде війну. Простіше кажучи, чим більше Росія буде отримувати поразок, чим більше Росія буде тікати, тим більше невдоволення буде отримувати Владимир Путін. Я не кажу про те, що росіяни піднімуть повстання чи революцію, але ситуація може розвиватись насправді абсолютно непередбачувано. І е, можуть бути абсолютно різні сценарії. І от в сукупності військові перемоги України і внутрішня дестабілізація всередині Росії можуть привести нас до досягнення головної мети стратегічної перемоги над Російською Федерацією у цій війні. Тому що якщо ми тільки вийдемо на кордони дев'яносто першого року, розгромимо російську армію на території України і на цьому зупинимось, але Росія не розпадеться, не буде ядерного роззброєння тощо, то це буде тактична перемога, бо рано чи пізно росіяни повернуться знову з війною. А от якщо буде стратегічна поразка Росії, то, можливо, Російська Федерація взагалі припинить своє існування. До чого я це веду? Дивіться, росіяни демонстрували величезне невдоволення після кожної серйозної поразки. І зараз вони будуть його демонструвати іще більше, тому що якщо, знову ж таки, виходимо із цього, якщо, якщо е, російські війська і справді втечуть із Херсону, це буде удар нижче пояса. Це буде, ну, репутаційно, психологічно найбільша поразка Росії від початку цієї російсько-української війни. Поясню чому. Тому що Херсон – це єдиний обласний центр, велике місто, яке Росія змогла захопити після двадцять четвертого лютого.
І фактично, якщо росіяни втечуть із Херсона, це означатиме, що вони добровільно, ну, умовно добровільно, звісно ж, ми розуміємо, що до, добро, до добровільності їх доводять Збройні Сили України. Це означатиме, що росіяни добровільно відмовились від свого найбільшого здобутку під час повномасштабного вторгнення. Це дуже серйозний удар, це дуже серйозний удар по самолюбству росіян. І це, мені здається, росіянам не можна буде пояснити просто от необхідністю врятувати своїх солдатів. Це так не спрацює. Ось, крім того, це величезне приниження для росіян, тому що вони то досі живуть в парадигмі, що вони там всю Україну можуть захопити, а тут раз, там відступили, там відступили, і ще й здають єдиний обласний центр, який вони змогли захопити після двадцять четвертого лютого. Це не все, друзі. Е, вони також, тікаючи з Херсону, якщо це дійсно відбудеться, втрачають плацдарм для наступу на Миколаїв та на Одесу. Звісно, вони одночасно вивільняють свої війська для того, щоб проводити інші дії на інших напрямках. Ну, скажімо, наприклад, вони можуть забрати зараз війська з Херсону і перекинути на Запорізький напрям, почати наступати, або е, на Харківському напрямку намагатись наступати, або будь-де в іншій точці вони можуть посилювати е, свою лінію фронту, але при цьому вони втрачають плацдарм на правому березі Дніпра. Дніпро, ну, ви ж розумієте, та, це дуже широка річка, найбільша річка України. І для того, аби його перетнути, його треба форсувати. І, ну, очевидно, що Збройні сили не дадуть росіянам використовувати будь-які мости через Дніпро, тому для того, щоб перебратись потім на правий берег Дніпра, у разі їхньої втечі з правого берега зараз, їм доведеться докладати надзвичайно великих зусиль. Це практично неможливо сьогодні. І е, тікаючи із Херсона, росіяни самі здають оцей плацдарм, який вони могли би в подальшому використовувати для наступу на Миколаїв та на Одесу. Тобто на цьому можна ставити хрест. І це росіяни також усвідомлюють. Ну і важливе ще одне питання для росіян. Якщо вони і справді втечуть із Херсона, то тоді за що вони дохли? За що вони поклали тисячі своїх військових на правому березі Дніпра, щоби потім втекти? Серйозно? Ну окей, нас це цілком влаштовує, друзі. Тому, резюмуючи, ми не радіємо поки передчасно, та ми будемо радіти тоді, коли Збройні Сили України підтвердять, що вони звільнили Херсонщину, для початку правобережну, а потім, звісно, і лівобережну. Ми чекаємо на новини від Генерального штабу Збройних сил України і тільки тоді будемо радіти. Поки що, ну ви знаєте, я не вірю росіянам. От моя особиста думка, я їм не довіряю. Ну, це природньо, мені здається, цілком. Ось, і коли вони роблять отакі заяви, Коли вони намагаються, щоб щось відбувалося за їхнім планом, це завжди тхне якоюсь підставою. Ну, тобто може відбутись що завгодно. Знову ж таки, вони можуть перед відходом підірвати греблю, е- Каховську греблю і, і таким чином створити там серйозну гуманітарну та екологічну катастрофу. Вони можуть вдатись до інших варіантів, як нам зробити якомога гірше. Ось, тому е, зі стриманим оптимізмом чекаємо на подальші новини, віримо у Збройні Сили України і допомагаємо Збройним силам, працюємо усі як один на перемогу. Я впевнений, що наша армія звільнить і Херсон, і е, Донецьк, і Луганськ, і Крим, і кожне місто, селище та село, які тимчасово поки ще перебувають в окупації. Але ми з вами маємо усвідомлювати, друзі, що ця війна може тривати довго, це цілком ймовірно, і що потрібно буде дуже багато наших зусиль для того, щоб дійти до перемоги. Але в нас немає іншого вибору, крім як перемогти, тому що ця війна – це війна за наше із вами існування. Буквально як за існування нашої країни, так і за існування нас, як українців. Ви прекрасно бачили, що росіяни роблять у окупованих містах, що вони роблять з українцями в Маріуполі, що вони робили з українцями в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі і в інших населених пунктах. Там, куди приходить Росія, там вбивають за те, що ти українець. Тому, друзі, запасайтесь терпінням. Усвідомте, що може бути важче. Але пам'ятайте іще, що найважче вже минуло. Найважче було двадцять четвертого лютого і перші тижні, коли ми не мали впевненості в тому, ну стовідсоткової впевненості в тому, що ми вистоїмо, але ми вистояли. І те, що буде далі, так, буде складно, буде непросто, але це все одно буде легше, аніж ми з вами вже пережили. Пам'ятайте, що найскладніший період вже позаду. Ось. Налаштовуйтесь на це, усвідомлюйте і працюємо, працюємо, друзі, усі разом на нашу спільну перемогу. Не забувайте підписатись на канал, натиснути лайк до цього відео, залишити коментар. І ще в описі до відео і в чатику в закріпленому коментарі є посилання на мій Telegram, теж туди підписуйтесь. Ось, друзі, станом на сьогодні ситуація отака. Я не знаю, як вона буде далі розвиватись. Я сподіваюся, що все буде гаразд. Але я знаю точно, що ми з вами переможемо. У нас немає іншого вибору, як я вже сказав. Тому, друзі, запасаємось терпінням. Повторюю вже в сотий раз, працюємо всі на перемогу, об'єднуємось і допомагаємо українській армії. Що би собі там не планували росіяни, буде саме так, як вирішать Збройні Сили України. В них ми сьогодні із вами і віримо. Дякую, що ви сьогодні були зі мною цього вечора. Як я і обіцяв, стрім буде коротким, недовгим, бо я біжу далі працювати. Усім гарного вечора і гарних новин. Все буде Україна!